У дві тисячі двадцять четвертому році на Олімпійських іграх у Парижі Житомирщину представляла Анастасія Рибачок. вісімнадцятого вересня у Житомирі журналісти зустрілись зі спортсменкою, яка стала срібною призеркою в каное-двійці на дистанції п'ятсот метрів. Це вже не перша срібна медаль, яку Анастасія завойовує на Олімпіаді, адже у дві тисячі двадцять першому році вона привезла таку ж нагороду з Токіо.
Після цієї медалі більш так скоріше відійшла, ніж в Олімпіаді Токіо, тому що там перша медаль, а тут, знаєте, ми вже спробували цей смак <laughs> олімпійської медалі. Ви знаєте, коли ми працювали першу половину дистанції, я бачила по факту корму дівчат, і я вірила в те, що ну, дійсно може бути таке, що ми не наздогонимо, що вже втратили той шанс, який в нас був єдиний. Але коли ми перетнули стрічку фінішу, побачили, що ми треті спочатку, то це настільки переповнювало та радість, що на, на стільки роботи зроблено, що ті люди, які в нас вірили, вони нарешті ну, побачать теж ту медаль, а потім побачать на табло, що ми ще й другі, <laughs> то це підтвердження нашої токійської медалі, і тому це не може не радувати настільки, це дуже круто було.
До міжнародних змагань Анастасія готувалась рік. За словами спортсменки, її основною мотивацією є чоловік. Адже завдяки його підтримці вже через два тижні після пологів жінка повернулась до тренувань.
Ця медаль і цей результат в мене б не вийшов без мого чоловіка. Не те, що я не вірила в себе, напевно, я не вірила в те, що за такий короткий термін треба, можна щось зробити. Він єдина людина, хто сказав мені, що це можливо, знайшов мені тренера, який повірить в мене, який буде працювати зі мною в будь-яких умовах. І ось такою маленькою своєю командою, тренером, з чоловіком, з мамою, яка допомагала мені з моїм сином, ми зробили результат.
Анастасія розповідає, що планує брати участь в Олімпіаді у дві тисячі двадцять восьмому році, яка відбудеться в Лос-Анджелесі. Проте зараз хоче взяти паузу та відпочити після тривалих тренувань. Олімпійська призерка каже, що отримана медаль є не лише її відзнакою.
Насамперед хочу сказати, що будь-яка медаль з будь-якого виду спорту зараз найважливіша, тим паче в цей момент, коли в нас війна, тому що, знаєте, в нас дуже багато знайомих зараз на нульових точках на фронті, і вони, знаєте, якось звідти умудряються подзвонити і сказати моєму чоловіку, як вони за нас переживають, як вони за нас вболівають. Тому можна сказати, що ця медаль для наших захисників, бо без них, в принципі, неможливо було б наше виступлення на Олімпіаді.
Анастасія зазначає, що, на жаль, в сучасних реаліях в країні не вистачає умов для розвитку такого виду спорту, як веслування на каное.
Якщо чесно, от якщо кажучи про всю Україну наразі, як іде війна, то дуже не вистачає умов для цього виду спорту, тому що дуже мало зараз місць, де є гарна акваторія, де не буде не так холодно, не так буде задувати вітер, гарна база, гарні умови. Не в всіх містах воно є, тим паче, що зараз ми, знаєте, вибираємо із того, що нам дають. Але якщо казати про Житомир, я була на базі, я була, виходила навіть на воду в нашій акваторії. Хочу сказати, що тут неймовірно круто, тут є де розгулятися, знаєте, як то називають. Тут кажуть, що течія, але навпаки для нас течія, це, знаєте, як то доповнення до тренувань. Але не вистачає трохи умов, тому що, ну, Знаєте, немає де, в принципі, навіть я прийшла, мені немає де перевдітися.
Під час зустрічі начальник Житомирської О В А Віталій Бунечко вручив Анастасії Рибачок сертифікат на один мільйон вісімсот шістдесят тисяч гривень. Кошти були виділені з обласного бюджету. Спортсменка зізналась, що мріє придбати будинок для всієї сім'ї, тож сертифікат планує витратити саме на це.